Що, братва, подивіться, нова партія вже в наших руках.
Ну.
Льоня, як тобі?
Стоять, дивись, які звірі, ні?
Юрка, не, не ховайся, ходи сюди. До підписників, то є міцніший хлопака, наш колега, е, от нам такі тачки притягнув до України, ні?
То є мацніший хлопака. Так, і що оперативно, все зразу роблять їх, що як має бути, чекіляля і машини.
Дуже тобі дякуємо, бо бляха, якби не ти, то я не знаю, що ми робили.
Дякую, пацани, вам. Ви реально, типу, робите реально дуже велику роботу. Ми долучаємося до того, що ми робимо все безкоштовно. То весь у нас процес так налагоджений, що всі пацани, які в команді, вони реально віддають себе на повну. І пам'ятайте, народ, як кавалерка ти кажеш, так?
Так має бути. Так, кавалерка.
Так.
Так. Це наш, щоб ви пам'ятали, що це наш не то, що вибір, допомагати або не допомагати, це обов'язок кожного. Тут тільки два варіанти. Ти або йдеш воювати, або ти допомагаєш тим, чим можеш. І той, хто на тому заробляє або робить якісь такі моменти, це треба присікати і про це говорити.
Сто процентів.
По-любому. Стане просто зашибісь, ідеальні, ідеальні молодіж.
Все чітко там.
Всі машинки отакі. В таких станах.
Так має бути. Вже хлопаки будуть забезпечені трохи тачками, ні?
І пікапчики, і просто джипчики, ні?
Так, бо рі- хтось хоче джипа.
І то ще не всі, кавалерка, тут зараз є тільки п'ять, має бути ще три, так?
Ще три, так, ще три має. Хто хоче пікапа, хто хоче джипа.
В загальному буде взагалі дванадцять, та партія буде дванадцять машин, молодіж. А наразі забираємо поки що то, що є, то, що приїде. Подивіться. дев'яносто сім тисяч оригінального, кавалерочка. Тут ще запах свіжої нової машини. Ще оригінальні оці навіть не постаралися. Юра нам завжди підшукує таке, як має бути. Щоб пацани були задоволені. На максимум. Так що такі то справи, молодіж. Ми працюємо, не зупиняємося. Разом до перемоги. Треба допомагати всім, чим зможемо. І дякуючи нашій кавалерці, ми купляємо такі машинки для наших військових. Подивіться. Ми їх ще гарно помалюємо. Повністю вже по ходовій, то по тому всьому вже все справне, молодіж. Помалюємо тільки їх. І все, і пацики вже будуть каталися на них. Там, Льоня, це тіше, що у нас така міцніша кавалерочка допомагає нам, ні?
А як же ж, двічі, то що мене сам більш тіше, що оперативно, відповідально того, що відносять, пригнали, навіть щось не то зразу зробили, навіть вже машини повністю в готовності, повністю, що тільки помалював і віддав.
Ну. Ну.
Так.
Тільки помаляв і дав. Максимум, що будемо що робили, то кавалерочка <clears throat> поставимо резину таку, та, драпаки.
Резин. Так, а так то вообще.
А так то
Ідеал.
Пацанюра, блядь, красавчик.
купа, купа пікапів, ні?
Купа пікапів, так, і джипи деякі, так.
Взяли такого джипіка, бо тому що ціна дуже хороша на нього була, молодіж, тому ми мусили взяти його. Бо як би там не було, та треба брати різні.
Та, ну і деякі пацани, та, і деякі пацани хочуть джипів, деякі хочуть суто
Ну.
Хтось пікап, хтось джип, хто як хоче.
пікапів, так.
Так що забираємо то все, але то ще не вся партія. Вся партія буде складалася з дванадцяти машин.
Так. О, тоді вже всі дванадцять вистроїмо вам і покажемо, що з того є.
Так що, Юрчик, ще раз тобі дякуємо.
Що, братела?
Дякуємо, брата.
Ти нам допомагаєш, блін,
Дякуємо, пацани.
Правильно.
серйозно.
Це красавчик.
Дякуємо, пацани. І бережіть себе. Бережіть себе і бережіть Україну.
Взаємно, взаємно. По-любому.
Ніхто як не ми.
Ого.
Сто процентів.
Хто як не ми, бля.
Якщо всі так будуть тільки дивитися збоку, то нічого з того не буде, ні? Треба допомагати, блін.
Нічого не. Ти або стаєш, ти маєш або донатити, або, або щось робити.
По-любому.
І то твій не вибір, то твій обов'язок.
Сто процентів. Та бо люди з Європи допомагають, а ти тут будеш жив в Україні, будеш робити, то сміх.
Ну.
Так.
Так що, молодіж, все, ми зараз будемо сідали помаленьку, грузили, ще трохи їхати додому.
Я не знаю, Назік, як ти справляєшся, типу, ти кожен день на телефоні. От, я не знаю, ви може калірка не знаєте, але Назік робить таку роботу, що ви собі просто не уявляєте того всього.
Мусим, мусим, старенький, мусим.
Так. І в команді він робить просто ідеальний симбіоз, чи як то кажуть.
Ну. <laughs> Так воно є. Так що, кавалерочка, все, ми будемо грузили, з'їхали. Бо ще не мала дорога.
Бо ще велика дорога.
О, та то ще їхати, їхати.
Зразу завеземо до майстрів, нам хай помалюють нам.
Так, зразу на мальовку і чекаю наступні машини.
Так, і будемо та, і будемо чекали наступні машинки.
Так.
Так що потім будемо везли кавалерочка до пацанів напередок. Будемо все вам показували, все будемо знімали.
Так, все буде всі писало, щоб було на пам'ять.
А ви слідкуєте.